Всім привіт, з вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу поділитися з вами новиною про нові можливості підтвердити освіту в Данії. Якщо ви опинилися в такій ситуації, що з якоїсь причини вам бракує можливості дістати всі необхідні документи для офіційної нострифікації диплому, то можна скористатися так званою орієнтовною оцінкою вашої освіти. Хто це проводить? Це проводить Міністерство освіти Данії. Але зверніть увагу, що на відміну від офіційної нострифікації, це підтвердження, отаке орієнтовне підтвердження чи орієнтовне оцінювання не є юридично зобов'язуючим документом. Тобто така процедура не підійде, наприклад, для ситуації, коли ви хочете підтвердити диплом для офіційної авторизації, наприклад, так, в тих фахах, де потрібне ліцензування. Але якщо мова йде про працевлаштування або про продовження навчання, вступ до данських закладів, то такою можливістю можна скористатися. Як це відбувається? Ось я дам це посилання, як завжди, в описі до цього відео, ви самі можете почитати. Вам потрібно заповнити оцей бланк, до нього ми зараз доберемося, і підписати його, зібрати ті документи, які у вас є, і також потім відправити все це через один зі способів, які тут описані. Це може бути фізичний лист на вказану адресу або через додаток e-box, тобто Digital Post. Ви можете написати, знов-таки, на е, вказаний адресат. Ці всі процедури тут детально описані. Е, що потрібно знати про це? Для того, щоб подати е, на таку можливість, е, ви маєте виконувати три умови. Перше – це те, що ви закінчили освіту в якійсь країні поза межами Данії, і це може бути як гімназія, тобто старша школа в нашому випадку, так? Або середня спеціальна освіта, або вища освіта, це неважливо. Тобто будь-яка освіта може підпадати під цю процедуру. Друга умова – це те, що є якісь об'єктивні умови, через що ви не можете роздобути цю необхідну документацію. Ну, в нас багато випадків, коли заклади освіти фізично знищені, тобто в нас таких причин, я думаю, чи таких випадків, де така процедура буде потрібна, буде чимало. Саме тому я про цю можливість і розповідаю.
От. І е, одна ще остання вимога – це те, що ви е, здатні самостійно описати ту освіту, яку ви отримали, включаючи практику, основні предмети і так далі. Е, після оцінки, е, тобто як відбувається оцінювання? Міністерство освіти Данії на око прикидує, так, е, порівнює з схожими кейсами і, е, виходячи з того, що описали ви, і з тих кейсів, які вже існують, надає якусь орієнтовну оцінку тому, що це ви могли б мати, що це у вас за освіта. Але у випадку, коли е, ви явно щось не те написали, щось ви забрехалися, тоді міністерство може цю заявку вашу відхилити. Ну, який приклад? Якщо, припустимо, ви <clears throat> вкажете, що я закінчив гімназію в такому-то році в Україні, там в дев'яносто якомусь, так, і е, це було, була трирічна гімназія. Зрозуміло, що е, Міністерство освіти Данії має інформацію про нашу систему освіти і знає, що в нас трирічних гімназій не існувало в дев'яностих роках. В такому випадку буде відмова. Це один з прикладів, але схожих прикладів може бути багато-багато-багато. Як виглядає оцей бланк? Тут є посилання в самій цій статті. Ось <clears throat> це посилання, я його відкрила в іншій вкладці. Е, Я не буду детально розбирати повністю весь бланк, просто ми поговоримо про те, з яких частин він складається. Ну, перше, це шапка, це інформація про вас, е, хто ви і е, де проживаєте і так далі. Також є блок, який називається «Контакт Персон». Тут мова йде про вашого потенційного роботодавця або е, навчальний заклад, який розглядає ваш кейс, чи прийняти вас чи ні. Тут ми вказуємо ім'я контактної особи і також назву навчального закладу, офіційної установи або фірми, яка нас хоче взяти на роботу. Так? І тут ми також вказуємо мету, навіщо нам оця е, оцінка, е, чи нам потрібно вчитися далі, чи ми будемо шукати роботу, чи якась інша причина, ми маємо її вказати. Ну, а далі ми вказуємо документи, які в нас є, і е, потрібно надати чітке пояснення, чому ви не можете зібрати всю необхідну документацію. Тут потрібно вказати причину, також вказати, чи ви намагалися, чи ви не намагалися цю е, документацію здобути. Якщо так, ви повинні описати ваші спроби, чим це завершилось і чому е, ви не очікуєте на те, що ця процедура принесе вам успіху. Так, от е, я маю на увазі здобуття необхідної інформації. А якщо ні, то потрібно пояснити, чому ви не е, не вживали ніяких спроб, вибачте, для того, щоб необхідну інформацію здобути. Далі ви маєте описати ваше перебування в Данії, в якому році ви виїхали з країни, де ви отримали освіту, і коли ви прибули до Данії, а далі йде, власне, все про вашу освіту. Тут потрібно вказати е, як формальну інформацію, назву освіти, назву закладу, де цей заклад знаходиться, коли воно було розпочато це навчання і так далі. І, е, що важливо, потрібно дуже детально описати е, основний зміст, тобто якої галузі ця освіта стосується, які основні предмети, що вивчалися, і чи була практика, чи вона була обов'язковою, як довго вона тривала, коли вона була саме, в якому, на якому році навчання і так далі. Тобто тут потрібно дуже детально все описати, чим більше деталей ви напишете, тим краще, тим краще буде ваші оцінювання, чи тим легше буде прирівняти вашу освіту до чогось існуючого. Тобто весь сир-бор, я думаю, саме в тому, щоб описати зміст вашої освіти. Так? Ну і е, далі наприкінці ви маєте описати ваш досвід роботи за фахом, якщо такий існує. І ось тут е, ми можемо вказувати кілька наших е, досвідів, так? І е, тут наприкінці ми маємо надати згоду Міністерству освіти в Данії е, контактувати нашу країну, е, звідки ми приїхали, тобто в даному випадку у нас Україну, так, е, наше міністерство, е, для того, щоб дізнатися, чи надана нами інформація співпадає з тим, що могло би бути, так, чи наскільки вона є правдоподібною. Ну, зрозуміло, що якщо ви таку згоду не надаєте, то виникають певні сумніви щодо е, справжності цієї інформації, яку ви надали. Тому краще таку згоду надати. Далі йде підпис, і ось цей бланк разом з усіма документами, які у вас є, що можуть підтвердити частину вашої освіти, ми відправляємо у вказаний спосіб. Ось тут воно все описано. Ви можете почитати, куди, що і як. Все, я дякую за увагу. Це така нова можливість, раніше її не було. Я думаю, що вона дуже є корисна, особливо тим, хто зараз збирає документи для вступу. Я нагадую, що першого лютого в нас починається <clears throat> вступна кампанія до закладів вищої освіти в Данії, і для тих, хто подає на підставі українських документів, це буде квота два, і вона закінчується п'ятнадцятого березня. Тому не варто гавити час і подавайте вчасно. Все, дякую за увагу. Побачимо з вами в наступних відео. Всім па-па!